двадцять перше травня, середа. Сьогодні день, коли щось може підійти до логічного завершення або логічного початку. Розширення вашого світогляду, вашої сім'ї, нові горизонти, навчання, поїздка переважно за кордон, знайомство та вихід за рамки. В мінусі дня порушення ваших кордонів, або ви можете порушувати кордони інших через баранячу впевненість у своїй правоті. День потребує розвивати вміння приймати погляд інших, вчить терпіння та дозволяти мати свою думку відмінно від вашої. Не втрачайте можливість отримувати нові знання, бо саме вони можуть відкрити вам нові горизонти у кар'єрі, особистому житті, в побудуванні внутрішньої опори. Добре брати консультації, просити відгуки про ваші послуги чи продукти. Можна отримати визнання або гроші, або і те, і інше. Для тих, хто в парі, сімейні справи, бажання зробити щось традиційне, що ви робите всією сім'єю. Важливо чути, а не тиснути. Не все має бути по-вашому. Для тих, хто без пари, нові знайомства у навчанні онлайн або в іноземному середовищі. Стосунки, які були в форматі невизначеності, можуть пройти в новий, більш зрозумілий для вас формат. А по побутовому плані питання віз, документів, міжнародних справ, подорож за кордон, контакти з іноземцями, робота в соціальних мережах, зустріч з наставником з мережевого бізнесу або онлайн-зустріч з керівником, зустріч з іноземцем або участь у світовому проєкті, купівля техніки або справи з технікою для дому або для батьків, відвідування комедійного шоу або веселої компанії, багаж жартів та позитиву, збір врожаю, розширення територій, пошук вищого навчального закладу по інтернету, онлайн-зустріч з психологом. В мінусі дня тиск, жорсткість, страх втратити контроль, порушення кордонів, знецінення чужих поглядів, проблеми на роботі або звільнення через авторитетного чоловіка, або через ваше небажання слідувати правилам, складнощі в партнерстві через чоловіка або якщо жінка викачує свої яйця. Сьогодні ваш стиль легкий, просторий, з філософським настроєм, кольори м'ятний, світло-сірий, бірюза та лавандовий, аксесуари, річі з подорожі або щось, що символізує вашу свободу. Сьогодні ви на порозі нового розділу свого життя, навіть якщо здається, що все закінчилося. Не забувайте, що ви не просто частина світу, ви самі цілий світ. Розширюйте свої горизонти. А я допоможу вам побачити себе і усвідомити вашу неймовірну енергію на моєму курсі. Запрошую вас за посиланням в шапці профілю. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня.